Тернополяни вшанували сімдесят першу річницю акту відновлення Української держави. Відзначити цю знаменну дату політичні і громадські активісти та мешканці міста прийшли до погруддя Ярослава Стецька. Адже саме він тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року зачитав у Львові акт відновлення Української держави.
сорок перший рік це був роком, етапом відновлення української державності. Саме, напевно, він тоді схилив громадськість Західної України піти в ряди національного руху, УПА і в такий спосіб боротися за нашу незалежність.
Акт відновлення Української держави був проголошений у Львові в будинку просвіти. Тоді місцева радіостанція повідомила про цю подію населення та передала благословення з цієї нагоди митрополита Андрія Шептицького.
То був нелегкий час теж. Але тоді була віра, що Україна буде.
Голова Тернопільської обласної організації «Фронт змін» Роман Заставний каже, нашому місту є чим пишатися. Адже в обласному центрі є не лише бюст славетного Ярослава Стецька, а й барельєф його патріотичній дружині Славі Стецько. Шкода лише, що вандали, котрі колись понищили скульптурну композицію, досі не покарані.
Мені дуже приємно, що ми спромоглися і встановили цей пам'ятний знак. Але дивіться, пройшло два роки і ми не маємо відповіді на питання, хто ж тоді з такою наругою повівся з цим пам'ятником. Два роки пройшло. Це в нас, в Тернополі, в нашому місті. Це не дуже добре. Якби ми сьогодні мали і публічно покарали цих людей, напевно, що багато інших би речей не відбувалося в суспільстві з такими ганебними наслідками.
День проголошення акту відновлення Української держави повинен відзначати кожен патріот, бо цей документ продемонстрував на весь світ сильний дух та міцну позицію нашого народу. З тих людей, котрі тоді творили історію, потрібно сьогодні брати приклад, запевняють учасники мітингу реквієму.
На жаль, і на двадцять першому році української незалежності ризики, які є сьогодні перед державою, є дуже високими.
Не таку, можливо, державу хотіли наші діди, прадіди, за яку віддавали вони своє життя, але все рівно боротьба продовжується, ми повинні все робити, щоб здобути цю державу, яку вони хотіли.